Я сьогодні п'ю каву з оленем. Сьогодні п'ю каву вже з оленем <laughs> Борисом. Зранку всім приходив, то ще мені не до кави було. А біжу по яблучку. Ходи, покажу, де є ще. Але я без кави. Ходи, я покажу, де є ще. Ходи. Ходи, бай. Ходи, мій хороший. Хороший. На. Ходи. О, рай, Боря. Треба було ще тазик брати. Оба, оба, скільки яблук. Боря, все, на, живе. То тобі не в магазині по вісімдесят, по сто. А, з рук хоче, дивися які. Та? Тобі не, з землі не підходить. Опа. А коли мені каву пити? Боря? А я хочу передихнути. Ху. Ах. От тебе би сюди. На.
Забігав ти мене. Це щоб я калорії від круасана спалила, так? Хороший. Як? Шуй, шуй. Все, то моя кружка з кавою. Не чіпай. Не чіпай. О, а це тобі. Ти вже зовсім як моя мурка. Вона теж не хоче їсти, якщо її не погладити. Так? На. Ти вже з землі їсти не хочеш. На, їж там. Так не підходить? Боря? Щоб поїсти, треба нагинатися. Все. Та не підійшло, трошки підгнило. Все. А наївся. Все. До речі, річка там. Зарічне у нас, тому що за річкою у нас тут дуже близько річка. От буквально за цими будинками вже річка. Так що, якщо Боря хоче пити, він знає, де <laughs> йому йти.
Хто не закрив ворота, я не винуватий. <laughs> Все, пішов на оглядини в новий двір. Може, там краще його приймуть? Опа. Я йду подивлюся, бо то сусідка вже на роботі.
Ну, хуліган.
Ну, що зробиш? Я їх не вижену звідти. Вже хай сусіди. Все. У нас сусіди добрі, не пожаліють йому бурячка. А як смішно його їсть. <laughs> Отак. Все, скажу сусідці, нехай закриває ворота, інакше в неї на городі нічого не залишиться. Ще не доїв, а вже ще одного бере. Який смачний.
А як хрумає.
Ми сьогодні годували бурячками.
А чужих завжди краще.
Угу.